В Україні продовжуються воєнні дії, направлені нашими військовими на протистояння агресії з боку російських військ. Навіть оголошене перемир'я двома президентами сусідніх країн не покращило ситуацію на сході нашої держави. Тривають артобстріли, наступи з боку кордону Російської Федерації, збільшується кількість жертв з обох сторін. За таких обставин неможливо залишатись осторонь. Кожен українець, вважаючи себе патріотом певною мірою, намагається допомогти воєнним, що перебувають на зараз на території бойових дій в зоні АТО. Свою активну громадянську позицію, єдність і вірність загальній справі виказали й педагоги та учні середньої школи номер 8, розпочавши акцію «Допоможемо разом». Захід передбачає благодійний збір коштів на підтримку учасників антитерористичної акції. Ця акція – це певний поштовх до подальших запланованих благодійних заходів у місті за єдиної мети. Окрім коштів, під час акції будуть збиратися листи від дітей зі словами підтримки і побажаннями скорішого повернення наших земляків додому і, головне, налагодження миру в нашій державі. Сам благодійний захід під назвою «Допоможемо разом» дивіться далі.
Україно моя, наша нескорена мати, український народе, ти на коліна не став. Знов війна на донецьких, луганських просторах. Біль і горе, цього ніхто не бажав.
Сьогодні десятки тисяч наших синів, братів, чоловіків, коханих, патріотів України знаходяться на передовій, захищаючи батьківщину. Сотні їх побратимів, що отримали поранення в боях, знаходяться у військових шпиталях. І сьогодні їм всім, як ніколи, потрібні наша увага, добре слово, тепло, повага та любов.
Девізом сьогодення для учнів нашої школи стали слова президента України Петра Порошенка. Маємо бути єдині, як ніколи. В єдності сила, ніхто крім нас.
Ми не можемо стояти осторонь, хочемо бути причетними до того, що відбувається в країні.
Ми в боргу перед нашими героями і наше щоденне завдання приходити їм на підтримку.
Тому ми, учні середньої школи номер 8, оголошуємо акцію «Допоможемо разом». Просимо приєднатися до нас працівників школи, мешканців мікрорайону, усіх небайдужих людей.
Давайте допоможемо разом!
Давайте допоможемо разом!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі.
Слово надається директору школи Катіній Ірині Володимирівні.
Дорогі друзі, шановні почесні гості, сьогодні, у такий скрутний час, найважливішим питанням для України є збереження територіальної цілісності, а значить і збереження незалежності нашої країни. І це можливо за умови боєздатності нашої армії, яка нині, як ніколи, потребує підтримки згуртованого громадянського суспільства. Саме з цією метою запрошуємо усіх, кому не байдужа ситуація в нашій країні, хто хвилюється за наших хлопців-воїнів та прагне скорішої перемоги і визволення України, прийняти участь у нашій благодійній акції «Допоможемо разом». Кожна наша справа у цьому напрямку – це крок до перемоги, це крок до мирного життя, це допомога і підтримка нашим українським героям, які знаходяться зараз на передовій або борються за життя у лікарнях. Що сьогодні може зробити, діти, кожен із нас для спільної перемоги? Головне – це активна громадянська позиція, це добрі слова і добрі справи, це моральна і духовна підтримка. А усіх дорослих нашого міста я закликаю допомогти нашій армії коштовно, зібрати кошти і передати на потреби нашої української армії. Глибоко переконана, що лише разом, лише спільними зусиллями ми зможемо дійти тієї великої, надзвичайно важливої для нас перемоги. Слава Україні!
Добрый день, уважаемые присутствующие, наши педагоги и наши уважаемые дети. Вы знаете, какая сейчас ситуация происходит в Украине, значит, что идет у нас АТО, и та же самая, наверное, со средств массовой информации, от ваших учителей вы знаете, что в городе неоднократно проводились акции, они, в принципе, постоянно проводятся по сбору всевозможных средств для нужд нашей армии, для участников АТО. В частности, в городе значит, предприятия перечислили свой однодневный заработок для участников АТО, для наших военнослужащих, это Восточный горнобогатительный комбинат, это исполнительный комитет и много-много других предприятий. Значит, волонтеры, которые Сотрудничая с организацией «Афган», собирали продукты питания, медикаменты и другие средства, значит, для нашей армии. На сегодняшний день в Желтых Водах создан координационный штаб, который то же самое занимается всеми этими вопросами и многим-многим другим. Но то, что ваша школа, скажем так, засновала данную акцию, это очень и очень хорошо. Я думаю, что учащиеся других школ подхватят эту акцию, тоже включатся в этот процесс и будут помогать нашим военнослужащим нашей армии. Это говорит о том, что мы, украинцы, едины, мы прагнемо незалежності, мы самостоятельны, и у нас есть свой выбор. Я бы хотел предложить, допустим, ну, как сказать, моя идея такая, допустим, предложить учащимся вашей школы, а может быть, сказать, подхватить участие других школ, допустим, сделать такую акцию, значит, напиши другу и расскажи об Украине, ну, можно так условно назвать. То есть учащиеся вашей школы напишут письма для учащихся школ России. То есть расскажут об Украине, как мы живем, что у нас, что мы, сказать, мы незалежна Украина, мы волелюбивая страна, что все у нас хорошо. И мы эти письма каким-то образом решим, отправим, значит, в одну из школ России. Так что, если поддержите эту акцию, было бы хорошо. Ну, в принципе, вы молодцы, то, что вы запропонували, что начинается такая акция. Я вас поддерживаю. И, в принципе, слава Украине!
І в продовження слова Василя Веніаміновича я хочу сказати, що першою ластівкою сьогодні стає акція, яку відкриває восьма школа «Допоможемо разом». Трошки згодом ми розпочнемо естафету пам'яті, до якої долучиться кожен навчальний заклад, як школа, так і дошкільний навчальний заклад. І запропонуємо взяти участь і вищим навчальним закладам. Ця естафета буде передбачати проведення благодійних концертів, проведення благодійних ярмарок, написання листів учасників АТО, виготовлення сувенірів, виготовлення оберегів для тих людей, які на сьогодні захищають нашу країну. І все це ми робимо тільки заради дитячого сміху, заради дитячої усмішки, заради того, щоб чоловіки перебували разом зі своїми родинами, заради миру в нашій державі. Слава Україні!
Хочу сказати, подякувати всіх, хто приєднався до цієї акції, вас за те, що ви також приєдналися до цієї акції. Сподіваюся, що громада міста і надалі буде допомагати нашим військовим. А також сподіваємося, що вони як можна скоріше, щоб вони поверталися додому і до своїх рідних, близьких. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі. У кровавих боях з російськими найманцями та терористами народжуються нові герої. Люди, які вже сьогодні творять історію своїми вчинками. Серед них багато жовтоводців, серед них батьки і брати учнів нашої школи. Мовчан Дмитро Григорович, Якубев Руслан Олександрович, Пашевін Максим Віталійович, Зарубін Сергій Анатолійович, Ступаков Михайло Олександрович, Бобка Володимир Миколайович, Сінкевич Роман Васильович. Вітаємо їх і бажаємо всього найкращого.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг він так просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за славу в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. За останні місяці ми стали іншими. Ми поспішаємо додому, щоб встигнути подивитися останні випуски новин, які дедалі частіше нагадують фронтові зведення. Ми зрозуміли, що нашим особистим затишним світам, які ми так ретельно будували майже все життя, загрожує знищення. І ця загроза цілком реальна, вона буквально на порозі.
Ми нарешті почали розуміти справжній зміст наполеонівської фрази. Народ, який не хоче годувати власну армію, годуватиме чужу. Наші військовослужбовці гідно та стійко долають усі труднощі військової служби. Але всі ми знаємо, в які складні обставини вони потрапили. Допомога потрібна різна – моральна та фінансова.
Шановний Сергію Миколайовичу, учні нашої школи провели акцію «Лист солдату».
Просимо передати їх тим, хто захищає Донеччину та Луганщину.
Тим, хто захищає наше мирне небо.
Тим, хто захищає єдність нашої України.
Тим, у кого мужнє серце, незламна сила духу, впевненість у перемозі.
Передайте їм наші побажання швидкої перемоги та повернення цілими та неушкодженими до рідних домівок.
Шановні учні, будь ласка, вручіть листи. А ми вітаємо цих учнів, які залучилися до цієї акції. Будь ласка. Аплодисменти, вітаємо.
Спасибо всем ученикам, которые откликнулись на эту акцию. Ваши письма, ваши рисунки будут обязательно доставлены всем нашим желтоводцам, которые принимают участие в зоне АТО. Это я вам обещаю.
Пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання.
Натягнуті нерви, немов тятива, пронизує пам'ять скорбота прощання.
І сумно згасає, і тяжко сплива хвилина мовчання.
Встають побратими, відважні бійці. Знов закипає та битва остання. Вона, як сивина, вона, як рубці. Хвилина мовчання.
Давайте без слів і довгих промов, без цих монологів, що в серце ножами. Болить, ще й досі пролята кров, хвилина мовчання.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Дорогі діти, ми глибоко співчуваємо всім матерям, жінкам, сестрам і дітям тих, хто загинув в зоні АТО. І вже сьогодні було сказано, що крім моральної підтримки, нашій армії необхідна і фінансова допомога. Я особисто закликаю всіх працівників закладу, батьків, жителів нашого мікрорайону і взагалі жителів всього нашого міста своїми внесками підтримати нашу українську армію. І, мабуть, перша зараз внесу кошти для того, щоб наші хлопці, наші батьки, наші чоловіки поверталися живими в свої сім'ї, щоб вони виховували кожного з вас. Звертаюся до батьків. Лише своїм власним прикладом ми можемо підтримати наших дітей. Я горжуся вами, діти, за те, що ми саме почали цю акцію. І саме кожен з вас має таку нагоду підтримати кожного, хто знаходиться в зоні АТО. Шановні колеги, вважаю, що і ви мене підтримаєте в цій акції.
Учні нашого класу і нашої школи дуже хвилюються про ситуацію в країні. Ми віримо, що наші солдати нас врятують в такій ситуації. Нехай Бог їх береже і здоров'я їм дає.
Небо високе, блакитне, знову одягнула калина, в пишне намисто гілля, щедро добром колоситься. Тримайтеся, дорогі наші солдати! За вас ми молимося кожен день. І хоч на сході ще гудуть гармати, ми віримо, що світлий день прийде.
Хоч війна ще триває і падають, як колос, мужні солдати, ми віримо, що все ще буде добре.
У нас є надія, є віра у майбутнє.
Ми віримо в тебе, Україна, і будемо з тобою до кінця.
Нам, молодому поколінню, вистачить сил, наснаги і любові допомогти тим, хто сьогодні на лінії вогню.
Тримайтеся, дорогі наші солдати, і повертайтеся живими. На вас чекають рідні, друзі, ви герої, ви є початком і продовженням України.
Ви ті герої, чий життєвий подвиг є взірцем для нас і буде взірцем для прийдешніх поколінь. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Україна! Україна!
Де така ще є земля, щоб дерева так родили?
Акція «Допоможемо разом» розпочата.
Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині.
Запрошуємо всіх на навчання.
Вода джерела.
Дітей.